Коаліція рішучих обговорила розгортання сил в Україні та створення штаб-квартири. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливі речі швидко та без води. Отже, після онлайн-зустрічі коаліції рішучих було прийнято важливе рішення про заснування штаб-квартири та оголосили про завершення підготовки планів щодо майбутнього контингенту в Україні. Насправді, ця новина привід пояснити деякі важливі речі, які не завжди всі розуміють. По-перше, вкотре нагадати, що іноземний контингент може бути розміщений в Україні тільки після досягнення припинення вогню і для його гарантування, не раніше. Деколи виникає питання, а чому так? Чому вони не можуть вести війська, щоб нам допомогти? І тут, окрім очевидного страху ескалації, який ми всі дуже любимо, є дещо глибше, що дуже важливо. Звичайно, нам всім хочеться, щоб європейці стали поряд і допомагали відбивати російську навалу. Це просто неможливо. Давайте відверто. Забудьте. Але є і друга опція – розмістити їх війська на заході України чи десь там на кордоні з Білоруссю, щоб вивільнити більше наших сил оборони для фронту. Звучить ніби розумно. Але тут є величезний слон у кімнаті. Вони стануть першочерговою ціллю для Кремля, і всі іскандери і кінжали полетять саме в них. По одній очевидній причині. Як тільки труни з тілами відправляться в Німеччину, Францію чи Британію, почнеться просто політичний кошмар. Лідери, що нам допомагають, будуть звинувачені у втягуванні країни у чужу війну та загубленні життя. Кремль цим неодмінно скористається, щоб розхитати суспільство та припинити нам допомогу, або навіть поставити нову популістську контрольовану владу в цих країнах. Розумієте? Проблема в тому, що зараз добряча частина війни інформаційна та гібридна, і росіяни в ній надзвичайно вправні, на жаль. Тому треба ретельно продумувати кожен крок та до яких наслідків він може привести. Адже іноді можна швидко отримати маленькі здобутки, але стратегічно загнати себе в катастрофічну ситуацію. Тому не варто сприймати новину про майбутній європейський контингент скептично. Це продумана, зважена позиція. Більше того, за повідомленнями вже узгоджено стратегію створення сил, структуру командування та скоординовано плани з ЄС, НАТО та навіть США. Тобто це конкретика, що допоможе втримати мир, коли він настане. Все буде добре. До завтра.